Це обладнання, яким користуються наші фізичні терапевти. Це для, для тренування ходьби. Тут бачите, бачимо, що є і сходинки, і є такий е, підйом для того, щоб людина могла вчитися ходити в різних обставинах. Тут у нас така невеличка лікарняна бібліотека. Ми її організували минулого року. Ем, Звідки книжки? Книжки ми просили людей, у кого є, вони можуть нам дати. Сніданок, обід і вечерю ми замовляємо, маємо укладений договір з відповідним, з відповідною компанією, і е, їжу нам привозять. Привозять її ось у таких е, спеціальних підносах. Е, тут е, у них міститься е, перше, е, вірніше, у них міститься друге, а перше привозять е, да, е, і десерт, і супчик, і котлетка, і салатик.
У центрі працює мультидисциплінарна команда висококваліфікованих фахівців.